Вареники – улюблена страва Миколи Яковченка. Саме поїдаючи їх у фільмі «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», актор прославився. Тому не дивно, що саме вареники є основним атрибутом Миколиного ярмарку. Варениковий бульвар був представлений на алеї імені Любові Забашти. Пухкенькі із найрізноманітнішими начинками готували дошкільні навчальні заклади міста.
З вишнею, з полуницею, і з е, творогом і капуста.
творогом, і з Головна таємниця смачних вареників – це любов до свого українського народу, до свого українського прилуцького краю і взагалі до смачних українських страв.
Деякі дивували заправками до вареників, як от дитсадки номер двадцять дев'ять та двадцять сім об'єднали зусилля і представили вражаючий асортимент. Тут проявлялася креативність колективів навчальних закладів.
Заправка із грибами, медова заправка і полунична заправка. У нас весілля сьогодні. Вареники, ось вони одружуються, ось бачите.
Ми від нареченої, вони від нареченого.
Шоколадна підливка, дуже незвична, насичена, вишукана і екзотична.
Малиново-йогуртна малинка дуже ніжна і з вареничками смакує ніжно.
Українська пікантна, на смак гострувата, бо на гірчицю підлива багата.
Розліталась страва швидко. Вочевидь, ярмаркувальникам вареники прийшлись до душі.
Смакую добре. Святковий.
І з чим найсмачніші?
Я не знаю, поки що спробував тільки з капустою. Ще все попереду.
Коли він був маленький, він ходив до нас у садочок, а тепер прийшов куштувати наших вареничків.
Я хотіла варенички цілий день. Вони такі смачні.
Поруч із бульваром вареників біля пам'ятника Шевченку був представлений флешмоб «Україна-вишиванка». Національного запалу завдавали танцювальні колективи Центру творчості, міського будинку культури та школи мистецтв. Зарядившись енергією танцю, відпочиваючі насолодились співом колективів Прилуччини, які порадували народною українською піснею.
Все красиво, все красиво. І у нас народ отакий.
Ярмаркували, купили вишиванку. А тут наша кума співає, так ми прийшли послухати.
Красиво. Українські пісні ми завжди преклоняємося і гордимося.
Це, до речі, єдине місце, яке отримав район для творчих виступів і зібрав чимало глядачів. Вочевидь, не вистачило колориту від Прилуччини. Певно, їй цьогоріч не знайшлося місця у рамках ярмарку. На центральній площі для прилучан та гостей міста був представлений святковий концерт, конкурси та розваги.